Христос посеред нас, шановні глядачі! До вашої уваги Православний вісник, програма про те, як у земній гонці не втратити небесну перспективу. І сьогодні у пошуку рецепту нам допоможуть такі теми. Чому православ'я торжествує на першій неділі Великого посту? Що мотивує церкву долати щоденні виклики? Які вчинки зробили великого київського князя Ярослава не лише мудрим, а й святим? Про все це дивіться далі у нашій програмі, отримуючи інформацію про церкву з вуст самої церкви. А для того, щоб наш ресурс продовжував жити і розвиватись, не забувайте тиснути кнопку вподобання, репостити, підписуватись на наш канал і, що найважливіше, залишати коментарі. Адже вони засвідчують не лише вашу зацікавленість матеріалами програми, а й готовність згуртуватися навколо свого православного медіаресурсу. І це дуже мотивує до сумлінної праці усю нашу команду. Перший великопісний тиждень позаду. І сьогодні ми урочисто відзначаємо неділю торжества православ'я. Хтось зауважить, хіба війна в Україні та Великий піст не накладають вето на будь-які торжества? Справа в тому, що це торжество особливе. Лише уявіть, кілька століть поспіль проти зображень Христа, Пречистої Богородиці та святих велася справжня війна. Тому, коли у дев'ятому столітті іконоборство було подолано, це сприймалося як день духовної перемоги. Адже цим було стверджено реальність боговтілення, закарбовану в іконописі. А також наголошено на тому, що, вшановуючи видимий образ, ми віддаємо пошану первообразу, тобто невидимому Творцю. Ось чому, перебуваючи у просторі Великого посту та в стані війни, ми торжествуємо перемогу образу Божого в людському серці та просимо допомогти зберегти його, попри біль втрат, неушкодженим.
Історично торжество православ'я – це свято, що було в Візантії встановлено під час боротьби з іконоборською єрессю. Відомо, що ця єресь була дуже могутньою і вона мала підтримку імператорського двору. Майже сто років вся єресь Була такою, що повністю, майже повністю підпорядкувала собі багато церков, єпархій, і багато хто її підтримував. Проти неї, проти цієї єресі іконоборської збирався Сьомий Вселенський собор, але навіть після Сьомого Вселенського собору ця єресь змогла постати знову, з новою силою, і також за підтримки царського уряду. І тільки потім знову була ця єресь подолана, і подолання вже другої хвилі іконоборської єресі пов'язано саме з святом Торжество Православ'я. Свято Торжество Православ'я було засноване для того, щоб показати, що єресь іконоборства вже остаточно подолана. Також е, потрібно розуміти, що е, коли ми кажемо торжество православ'я, ми іноді розуміємо це з точки зору взагалі всієї віри. Але е, спочатку під торжеством православ'я малось на увазі торжество іконошанування. Якщо ми подивимося на твори святих отців того часу, то побачимо, що вони православ'ям, православними називають саме іконошанувальників і іконошанування. І коли е, кажемо торжество православ'я, то в історичному контексті малось на увазі торжество іконошанування. Але з часом саме це свято стало розумітися більш ширше. Його стало розуміти взагалі як подолання церкви єресей і розколів. Не тільки як історичну пам'ять, а як програму. Тобто завжди церква бореться з єресями, розколами для того, щоб тримати свою віру в чистоті і тримати своїх вірних в чистоті віри. Саме тому в богослужіння торжества православ'я були включені так звані синодики. Це перелік імен тих святих отців, що боролися з єресями. Ми будемо чути е, імена багатьох святих з самого початку християнської ери і е, до е, пізніх часів. Всі вони, всі ці святі отці, були саме тими, хто своєю діяльністю, своїми творами долав різні єресі. А іншою частиною е, торжества православ'я в богослужбовому плані є згадка тих, хто, на жаль, був протилежністю святим отцям, тобто були єресіархами. Їх імена теж згадуються. Але не для того, щоб проголосити їм вічну пам'ять, а для того, щоб згадати їх і сказати їм анафему. Потрібно розуміти, що слово анафема, тобто відлучення, воно має двоякі значення. Є так звана мала анафема, це відлучення від причащення святих христових тайн за якісь пригрішіння. Але людина і далі може бути присутній за богослужінням і є членом церкви, чадом церкви. Ця мала анафема, вона накладається дух-, духівником за деякі великі гріхи, проступки, такі як вбивство або прелюбодія, або щось інше. Але є велика анафема, котра накладається на людину за те, що вона є противником православної віри, є прибічником єресі і не хоче прийняти голоса церкви. Це такі відомі єретики, як Арій, Несторій, отці, так звані в лапках іконоборства і багато інших єретиків. Їх імена знову і знову згадує церква і з, з точки зору того, щоб ми пам'ятали, в церкві завжди були святі отці, але й завжди були ті, хто ненавидив церкву, всіляко бажав її напакостити. Особливо це стосується того, коли єресіархи шукали можливості і різними засобами, щоб напакостити православні церкви. Тому і згадуються ці імена. Зрозуміло, що велика анафема, котра проголошується раз на рік, саме в цей день, не повинна тлумачитися як прокляття. Іноді розуміють, що кажуть, анафема – це прокляття. Насправді це не відповідає дійсності. Само слово анафема не є прокляттям. Прокля... Прокляття ніколи не виголошується, тому що церква завжди надає благословіння. Сенс анафеми в тому, щоб показати, саме ця людина за свої єресі, за впертість, за небажання е, дотримуватися церковного вчення і за свідоме, е, е, свідоме противління православної віри виходить із церкви. І церква публічно про це каже. Ця людина вже не є чадом, членом церкви, не належить до нас. І саме слово анафемо має таке значення. Ніхто нікого не проклинає, тому що це взагалі іде, йшло б в розріз з вірою християнською. Апостол Павло в своїх посланнях прямо каже, щоб ніяке хульне і гниле слово не виходило з уст ваших, звертається до християн. І тому з уст християн може звучати або благословіння, або назідання, або нагадування про те, про те, що людина повинна покаятися. Но, але анафема існує, на жаль, як констатація факту, що людина своїм життям і своїми думками сама відійшла від церкви.
Минулий тиждень став певною мірою викликом для багатьох вірян. Тривалі богослужіння з великим покаянним каноном преподобного Андрія Критського, земні поклони та молитви за спасіння власної душі поєдналися цими днями зі щирими молитвами за спасіння інших, за Божу допомогу українському воїнству та всьому нашому народу.
А окрім молитов у церковної спільноти були й відповідні справи. Які саме? Про це дізнаємося з традиційного телелітопису.
У першу седмицю Великого посту церквою встановлено щодня вранці і увечері звершувати особливі богослужіння. У перший великопісний понеділок предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій очолив велике повечір'я з читанням покаянного канону преподобного Андрія Критського в Києво-Печерській лаврі, а саме у храмі преподобного Агапіта Печерського. Покаянний канон був написаний преподобним Андрієм Критським на початку вісімнадцятого століття. Його текст пройнятий почуттям каяття за гріхи та охоплює події всього Старого Завіту – від гріхопадіння Адама та Єви до земного життя Ісуса Христа. Показуючи приклад подвигів та чеснот святих, автор канону спонукає наслідувати їм, щоб досягти Небесного Царства. А наступного дня у вівторок блаженніший митрополит Онуфрій продовжив читання другої частини Великого покаянного канону Андрія Критського у Свято-Покровському жіночому монастирі Києва. До слова, до утворення канону доклали зусиль кілька християнських богословів, але свою назву цей твір отримав від автора початкового тексту. За богослужіння молилися сестри столичної обителі, а також численні парафіяни та паломники. Під час читання покаянного канону є давня традиція серед нашого народу робити земні поклони на знак свого каяття перед Господом. На третій день першої великопісної седмиці звершується літургія передосвячених дарів. Цього дня предстоятель нашої церкви очолював богослужіння в Хрестовоздвиженському храмі Києво-Печерської лаври. Блаженнішому митрополиту Онуфрію за літургією співслужили намісник монастиря митрополит Павел та вікарії Київської митрополії. Літургія передосвячених дарів – це особливе богослужіння, яке звершується лише у Великий піст. Вірні церкви можуть причаститися святих дарів, освячених на попередній повній літургії, що передувала Великому посту. Цей чин літургії без євхаристійного канону був сформований за часів апостольських наступників і затверджений церквою як особливе ставлення в пору Святої Чотиридесятниці, періоду строгого посту і покаяння до святих дарів. Того ж таки дня блаженніший митрополит Онуфрій звершив великопісне вечірнє богослужіння у столичному Свято-Вознесенському Флорівському монастирі, де читав третю частину покаянного канону.
Велике повечір'я зібрало в одній з найстаріших жіночих обителей Києва численних богомольців. Разом з архіпастирем також молилося монастирське духовенство та сестри на чолі з ігуменою Євлампією. Віряни з благоговінням вслухалися у слова канону та звершували покаянні молитви. Після богослужіння предстоятель у слові до пастви наголосив, що Великий піст готує нас як до зустрічі Святої Пасхи, так і зустрічі з Христом після завершення нашого земного життя. Четверту, останню частину Великого покаянного канону преподобного Андрія Критського предстоятель нашої церкви прочитав за повечір'ям у столичному Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі Феофанії. Разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм молилося місцеве духовенство, а також сестри чернечої обителі на чолі з ігуменою Єлисаветою. Богомольці з особливою увагою слухали настановчі слова покаянного канону, де йшлося про те, що ми маємо єдину можливість повернутися в рай і знову з'єднатися з Богом. Завершивши читання, митрополит Онуфрій благословив вірян із побажанням гідно пройти і спасительно завершити Великий піст та зустріти Святу Пасху духовно очищеними.
п'ятого березня у неділю першу Великого посту Торжества Православ'я блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Перед божественною літургією блаженніший владика очолив особливий молебен, який звершується лише у першу неділю Великого посту. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді. На сугубій єктинії помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію аспіранта Київської духовної академії ієродиякона Іоасафа Міронова. Після євхаристичного канону предстоятель висвятив у диякона Андрія Сидоренка. Він служитиме у столичному храмі на честь преподобної Марії Єгипетської. Богослужіння завершилось хресним ходом зі святими іконами до ближніх печер Києво-Печерської лаври. Там предстоятель очолив святковий молебень.
п'ятого березня ми поринаємо в історію Київської Русі та зустрічаємося з постаттю можновладця, якому судилося увійти у святці благовірним, а в народну пам'ять мудрим. Йдеться про Ярослава, сина Володимира Хрестителя. Він зробив багато корисного для своєї землі, захистив Київ від навали печенігів, добудував величну Софію, прийняв справедливі закони.
Але найбільшим звершенням київського князя стало те, що свої вчинки він навчився узгоджувати з Божою правдою, оцінюючи їх мірилом Христових заповідей. І саме до цього закликав не лише своїх дітей, а й увесь свій народ.
Святий благовірний князь Ярослав Мудрий – це визначна особа в українській історії, і ми його добре знаємо як правителя. Можливо, з перших років навчання, власне, історії України ще зі школи, ми пам'ятаємо його як тестя Європи, який повидавав своїх дочок заміж за європейських королів, і ми якраз бачимо ось це входження України Русі саме до складу європейської сім'ї народів, і за це ми завдячуємо також мудрості Ярослава Мудрого. І нам дуже приємно бачити ось ці моменти його діяльності. Називаємо його будівничим, називаємо його засновником монастирів, бібліотек, шкіл, і за це його звеличимо. Але от якраз дуже важливо, як церква його сприймає, тому що ми бачимо ці речі в загальноцерковній історії і в загальносвітській, такій світовій історії мирській. І от якраз оце поєднання. Не завжди буває так, що національний герой або шанована особа, вона є святою. Наприклад, у нас є герой ще гетьман Богдан Хмельницький, але його не канонізують як святого, так? Але бачимо от саме благовірного князя Ярослава Мудрого. Тому що він ніс не лише ось цей державотворчий характер свого служіння, але ще і християнізаторські моменти, просвітлення народу християнською вірою. І ми бачимо, що в церкві взагалі є, можливо, особливий тип святості – благовірний.
Сучасники свідчили, що благовірний князь гідно продовжував справу свого батька, бо як хто-небудь землю зоре, а інші пожинають, так і цей, отець бо його Володимир зорав і розм'якшив, себто хрещенням просвітив, а цей великий князь Ярослав, син Володимирів, засіяв книжним словом серця віруючих людей, а ми пожинаємо учення, приймаючи книжнеє. Такі згадки містяться про князя у літописних джерелах.
З церковної точки зору для нас важливо, що за Ярослава Мудрого відбувається просвітлення людей. Тому що одна справа просто прийняти хрещення в купелі, надіти на себе хрестик і вважати себе християнином, а зовсім інша справа – це вже просвітити цей народ, щоб вони розуміли, в кого вони вірять, що вони сповідують, як треба жити для цього. І ми бачимо саме, як Ярослав Мудрий в цьому плані послідовно веде ось цю політику. Ми бачимо, що відкриваються школи в Києві і в інших містах Русі. То, що відбуваються центри переписування книг, з яких потім можна було навчати, центри літописання. За Ярослава Мудрого пишеться такий збірник, як «Руська правда», починається писатися, так? І ми бачимо, як ось ці, можливо, варварські, нехристиянські звичаї починають охристиянізовуватися.
Князь Ярослав з великою повагою ставився до порад і настанов свого вчителя, пресвітера Іларіона, і не лише у справах церковних, а й в державних.
Його вченість та ревність вірі Христовій. Тому й запропонував собору єпископів Київської митрополії поставити цього подвижника на митрополичу кафедру, що й було звершено у храмі Святої Софії. Варто нагадати, що й сам храм, найвеличніша і найшанованіша наша святиня Софія Київська, була зведена саме за князівства Ярослава Мудрого.
І для мене, як для історика, також цікавий такий момент, що, власне, за його період правління починається формуватися такий образ Києва, як Нового Єрусалиму. Власне, період князіння Ярослава Мудрого – це поставлення першого митрополита із Русичів, Іларіона, автора Слова про закон і благодать. Це заснування Києво-Печерської лаври, преподобний Антоній Печерський. Тобто бачимо, що якраз його покоління – це покоління перших дітей після хрещення Русі, воно вже дає великих таких світочів. І ці люди починають заново себе усвідомлювати. І, відповідно, якщо ми християни, то ми усвідомлюємо себе богообраним народом, тим народом, який Господь ізбрав для свого спадкоємства. Так? Якщо ми новий Ізраїль, то свою столицю ми починаємо прирівнювати до Єрусалима. Намагаємося розбудовувати це місто на зразок до Єрусалима. І саме побудова Софії Київської на образ храму Премудрості Божої. І золотих воріт, які ведуть, це якби копія своєрідна Єрусалиму, не лише за значенням, але навіть і в грабу-, град-, містобудівничій політиці.
На думку багатьох істориків, правління Ярослава Мудрого Київською державою було успішним тому, що князь любив Бога більше земних статків і благ цього світу та жив за законами християнської моралі, як і цар Соломон був побожним правителем, і, подібно ж Соломону, сину Давида, продовжував справу свого батька, рівноапостольного князя Володимира.
Тим часом на сьогодні все, і ми чекаємо на зустріч із вами за тиждень. Щоби вона відбулася, не забуваємо підтримувати нашу програму, а саме тиснути клавішу вподобання, підписувати на канал друзів та родичів, репостити та активно коментувати. При цьому не полишаємо духовну і матеріальну підтримку наших військових, постраждалих, поранених і всіх потребуючих уваги і допомоги. Адже саме це допоможе тримати в чистоті ікону нашого серця, на якій закарбовано непереможний образ Божий, образ справжньої любові та людяності. Христос посеред нас і є, і буде.